Друзі мої, вітання всім, це я, Сергій. Ну подивіться, що це робиться, га? О, снігу насипало. Бачите? Хе-хе. А ось недавно ж було плюс 10. Вже й травичка почала зеленіти. Я вже так зрадів, побіг в гараж, прогрів бензосвій тример, приготував всі насадки, диски. Ну, щоб косити вже ж траву, а? А тут бах, і оце таке насипало. Хе-хе. Ну, то що ж, все рівно покажу, що приготував, бо скоро ж потепліше та будемо косити. Ну, ось поки йду в гараж з городу, то хотів сказати, що бачу часто мої друзі, блогери, всі катаються там, хто на чому, мотоблоки, міні-трактори, хто там іще на чому. А я катаюсь на велосипеді. Хе-хе. Кожен день сніг, дощ, буря, калюжі, замети, перемети. Їжджу в школу, а там в їдальні мені віддають після того, що діти не доїли, то лушпайки, то якийсь борщик, то якась каша. Ну, щоб не викидати в смітник, я їжджу на велосипеді кожен день і забираю додому. У мене кури, кози, собаки, коти, то от. Так, ага. Це мій велосипед, Україна. Кум мені подарував. Я раму тут зігнув, приварив так. Була так, бо коли там відро 20-літрове в відрі, коли тут в коробці відро високе та ще мішок з лушпайками, ногу перекидати важко. Та я ото так відрізав, приварив, зробив отаку саморобну підножку. О, дивіться. Хе-хе. З глухою гайкою на кінці. Це прут саморобне. З пружиною. Вожу з собою. Тут знизу завжди оцю алігатор оцей, як це, противоугонка, да? Прив'язую свого Мерседеса, бо це оце третій залишився. Два любителі металу вже десь покотили. <laughs> Це один залишився. Так, друзі, все, йдемо в гараж розглядувати все, що потрібно, тому, щоб косити. Ось розглядаємо диски, якими я користуюся, щоб косити траву козам, щоб їли, і щоб траву косити на сіно. Значить, такі звичайні 40 зубів, плоскі диски. От. Косять нормально.
Там, де більш-менш рівна земля, де нема великих горбів, там кротів, <laughs> муравейників, нормально можна косити. Ну, якщо попадаємо на каміння, там цеглу і так далі, то зуби вилітають. От. Це такий перший диск. Так. Далі. Другий диск, який мені подобається, можна сказати, більше. Це отакий овальний. От. Теж 40 зубів. Зуби теж вилітають, коли попадаємо на каміння, так? Але форма зроблена, бачите, як тарілочкою. Це зручніше косити там, де дійсно багато всяких цеглин, камінюк, і де нерівне поле, зм'якшується значить, робота, не так застріє в тих горбах, от, то мені такі диски подобаються. Далі. Ось користувався минулого сезону отаким диском. Це на 80 зубів. Прямий, але 80 зубів. Що скажу, що перемацав всі зуби після сезону роботи, і вони всі цілі. Ні одного нема, щоб збився, відвалився. От. Хоча теж попадав по і фундаментах парканів, де бетонні, от, бо не добачаєш, ну і так само по інших камінюках і так далі. Але зуби чомусь всі цілі. Мабуть, тому що вони густо тут, бачите, 80. То може якось із-за цього і він іще й цілий. І що мені ще показало, що таким диском можна менше газувати самим тримером, менше обертів, менше газувати, мабуть, тому що зуби густіші і зрізає чудово. Так що такий диск, друзі, мені теж подобається. На запас у мене є знову <laughs> два диска на 40 зубів, форма тарілочкою, ось один і інший новенький. Ну, я так люблю, щоб на запас було завжди. Так що в мене ще таких два є новеньких. А тепер будемо розглядувати, які ж в мене є іще диски і головки для того, щоб просто скошувати траву там, де заросло, коли вибирати картоплю і так далі.
Ну, ось інші головки. Вже позаправляв волосінь сюди, бачите, це такі, що не потрібно їх розбирати, просто вставляється сюди. І накручується. Вже ж, я ж кажу, потеплішало, було жарко, я вже приготував скосити, але сніг пішов. От, так що в мене таких вже дві заправив. От, бачите, дві таких. Далі наступна звичайна така, простенька. Теж заправив вже на поготові. Далі, недавно купив, думаю, ще щось мені хочеться. Ось така насадочка продавалась в такій коробочці. От, значить, зветься павук. Павук. Ну, теж ставиться сюди, як звичайний диск, розумієте, да? І кришечка, гаєчка. От. Цікавий павук. Думаю, спробую. Я ще не пробував, як він працює, але думаю, що штука буде непогана, коли залишаються, знаєте, залишки отакі невеличкі, може по пів метра, може по метру, то можна нарізати отак приблизно по 30 сантиметрів і повставляти сюди. Ну, цікава штука, що сюди, який йде діаметр, пишуть так, 2,8 до 3 міліметрів. І цікаво зроблено. Один вхід іде тугенько, так тугенько, це троєчка. От. А тут легше йде. Далі так само, тут тугенько, а тут легше. Ну, це не проблема. Якщо менший діаметр поставити, ну, багато є, ціла катушка такої, то можна тут пригупати молоточком. А якщо не влазить, то можна чимось ковернути сюди, якоюсь викруткою чи цвях загнати товстіший. Так що можна і зменшити отвір, і збільшити. Ну, оце такий павук купив. Спробую. Думаю, що теж буде нормально. Тепер далі. І ще купив ось одну таку головку. Діаметр це 70, по-моєму, 5 чи 70 міліметрів. Вибирав в інтернеті, от, і купив таку. Але ж трошки не добачив, тому що система тут така. В комплекті давались тут шайбочки, три штуки різні. От. Ну і все. Значить, який принцип? Треба її розкрутити. От. Погано, що тут різьби, я ж кажу, нема всередині. От. Треба було розкрутити, одягнути на редуктор, отак, потім шайба, потім гайка затиснути, потім заправити сюди, вкласти наші шматочки лески і вже затиснути кришечкою. Я спробував, так робити? Зараз бензотример перевернутий без бензину. От. А коли він в нормальному стані з бензином, ну перевертати же ж ніхто не буде, щоб там не потекло. То отако, направляючи звідси, розумієте, попасти туди одягнув, потім шайбу пальцями притримав, потім гайку намацав, потім закрутив, а потім отак ще й вставляти сюди шматочки лески. Ну це морока страшенна. Справа в тому, що такі є, продаються в інтернеті, але вже з різьбою тут. Тут ліва різьба, крок 1,25. Ну, я не знайшов, може, погано шукав. То що ж робити? Віддав токарю, кажу, треба виточити мені таку шайбу велику сюди. От. Зробити на ній накатку, ну, такі як шліци. Нарізати різьбу ліву 1,25, запресувати туди, і тоді буде, як звичайна оця головка з різьбою. Розумієте? Розумієте? От. Віддав токарю, він каже, шайбу можу виточити, нема мітчика з лівою різьбою на 1,25. Так що нічого, каже, я не зроблю. Хотів купити мітчик, ну є там за 150-200 гривень мітчики, ну на що вони мені, щоб один раз нарізати ту різьбу і викинути його десь кудись, бо він більше ніде не знадобиться. То я купив гайку таку з лівою різьбою. Звичайно, тут у мене десь вона і лежить та гайка. Куди я її дів? Ну, десь тут. А, знайшов, дивіться. Ось гайка. Купив на базарі гайку, це вже готова, запасна. То я знову відніс токарю. Він зробив цю шайбу всередину, запресував, а я вже вдома взяв гайку і приварив он до тієї шайби. Спочатку я, ну, накрутив сюди ж так, як треба, відцентрував, гайку затиснув як треба, щоб не вліво, не вправо, нікуди. І спробував заварити полуавтоматом, але я тільки шкоди наробив. В полуавтоматі широка та насадка, то я навпомацки, <laughs> ну тут дуже вузько, бачите, палець не залазить, то я тут гайку трохи зіпсував. Оцю юпочку, що от, і не приварив нічого. А коли взяв електрод, а він гарно заходить там електродом, я приварив гайку до тієї шайби.
Хоч тут і я трохи, бачите, зіпсував край юбки гайки, але це не страшно. То ось, тепер все. У мене є така насадка, називається універсальна головка, якось так продається. Вже ось це, бачите, шайба від токаря. Ну, а там вже приварена моя гайка. От. Тепер показую, як воно працює. Значить так. Продавалася ця головка з отакими чотирма шматочками. Це на 4 мм. Сюди заходить, бачите, які тут широкі отвори ось. О, 4, тут може ще й товща може зайти. Заправляється сюди або 2, або 4. От. Ну, то покажу, як я, допустим, тепер вже можу, ну, заправляти це все діло. Ну, дивіться, заправляємо ці шматочки отак. Один, потім через отак. Інший сюди, отак. О, бачите, ну рівно треба зробити, щоб воно так було. Це я дві <clears throat> заправив, два шматочки, так? Можна чотири тут, ще ось залишається дві такі точки. Ще сюди вставити, сюди вставити. Потім, що я роблю? Беру оцю кришечку, от, і тут ліва різьба. Є спеціальна тут така штука, то можна просто рукою не відкрутиться. Ну, якщо хочемо, щоб було міцніше, може тут буде тонша ця волосінь, то я зробив ще й такий ключик на всякий випадок, он дві гайки зварив докупи. Ось бачите, та приварив отаку полосочку, саморобний ключик, можна отак його отак взяти і підтягнути. О! О, все, готове. Тепер що? Ми просто йдемо сюди. От. Йдемо сюди, одягаємо цю головку сюди. Ну і, звісно ж, просто затискаємо в ліву сторону. От покажу зараз. Бачите, пішло. О, от і все. Все. І можна косити. Якщо заправити сюди ще пару, то буде 8 кінців. От. То мені от уже така система подобається. Тепер не потрібно ті шайбочки.
Тулить туди-сюди, а воно все падає, випадає. Ну, розумієте, друзі. Нагадаю, повторюся, що є такі. Я на базарі питав у хлопців. Вони кажуть, да є такі вже з різьбою готовою. Весною отримають і можна купити. Ну, я в інтернеті не знайшов, то оце таке саморобне зробив. Розумієте? О, тепер тут, о, все, відкручується, все нормально. Так що отака у мене нова ще головка, зветься універсальна. Але якщо купувати, то треба вже шукати з різьбою тут стандартною лівою 1,25 крок. Так, що я ще приготовив для нового сезону, зараз покажу. А, ще забув сказати, що бачив в інтернеті, дивіться, друзі, отакі самі головки, так, тільки в них вже закладений такий ціпочок, такий ланцюг. Ну, він схожий на ланцюг від бензопили. Отакі вже готові. Я бачив, у сусіда є такі зубаті, такі оці, отакі ланцюжки. Ну, це, мабуть, щоб там рубати все, кукурузу, там, може, який малинник, які кущі. Ну, чесно, мені поки не треба така головка з таким металевим ланцюгом, то я і не купляв. Але вони є, може комусь і знадобляться. Є в магазинах, продаються. Ну, ще я приготував свої капелюхи, у мене таких 7 штук, ну, на різну, значить, погоду. Коли сніг, коли дощ, коли свято, коли будній день. Таких 7 у мене є на кожен день. О, дивіться, і такий капелюх, о, дуже гарненький, о, і отакий є. О, так що можна кожен день різний капелюх одягати на 7 днів. Ну, так як є ото набор трусів, неділька називається, друзі. Так що я вже обезпечений. Ну ось і відео кінець. Хто дивився, молодець. Друзі, пишіть <laughs> все, що думаєте. Буду вдячний за любий коментар. І, будь ласка, не забувайтеся підписуватися, бо вже ж кажу, пора буде скоро косити травичку. Це все жарти, а я бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба. До нових зустрічей!